Олександр Пестриков, експерт фонду «Український дім». Пане Олександре, раді вас вітати, як завжди. Дуже дякуємо, що цього ранку погодилися рано так прокинутися і до нас завітати.
Добре, вітаю.
Вітаю, пане Олександре. Ну, питання, яке просто всіх хвилює. Так що ж проголосували і що до процедури, коли підпише президент? Є якісь обмеження щодо термінів? Бо я так розумію, що з 1 жовтня перебування українців у Польщі, воєнних мігрантів, під питанням.
Щодо процедури, то відповідно до Конституції президент має 21 день, щоб подумати. І тут проти нас вже працює календар, тому що зараз ми бачимо три варіанти. Перше, що, наприклад, сьогодні об 11-й брифінг, і, наприклад, він підписує закон, або там в наступні там кілька днів. Друге, що він ветує закон знову, да, тому що, як от ви підкреслили, коли представляли новину, що і під час роботи в Сеймі, і під час роботи в Сенаті пропрезидентська партія декілька разів підіймала питання про ті самі правки, що є в версію президента в його законі, яку він також вніс. Декілька разів казала про те, що це неконструктивно зі сторони правлячої коаліції, що не дослухаються до опозиції і до опозиції президента. І навіть деякі досить радикальні праві політики казали, що вони дуже сильно очікують нового вето. Да, от це означає, що так насправді зараз ніхто нічого не знає, і навіть коли з нами зустрічався у вівторок віце-міністр Дущик, судячи з його розмов, він також не до кінця впевнений, що буде підписано. Третій сценарій, він такий 50-50, 21 день закінчиться десь приблизно 9-10 жовтня. Тобто може бути ситуація, що закон буде підписаний, але буде влаштована десь так, ну, тиждень хаосу і великих проблем, і великої непевності для українців.
І одразу давайте прояснимо, що у такому випадку, такого сценарія робити ці 10 днів. Я так розумію, є європейське право, яке превалює над польським правом в таких питаннях. Так? Чи я правильно розумію? От просто зараз чітко нашим слухачам і глядачам скажіть, що робити, якщо ось оці зависне ці 10 днів.
Ви розумієте все правильно, але проблема полягає в тому, знов-таки нам міністр Дущик дуже привів яскраву метафору. Да? Якщо ви загубите паспорт, ви не перестанете бути громадянином України. У вас є всі права, вас захищає Конституція, але щоб навіть у власному, скажімо, не знаю, там в Україні комусь щось довести, взяти якусь довідку, вас попросять паспорт. Так, це означає, що права залишаються, Європа нам все гарантує, ми всі під цим захистом, але коли діло дійде до практичних якихось рухів, так, то, наприклад, ті самі лікарні, ви прийдете і скажете, я під захистом, Європа має право на безкоштовне медичне обслуговування, вас питають, де доказ того, що ви під захистом. Ваш український паспорт не є.
Я, наприклад, не мігрант, маю такий самий паспорт, як я мігрант, а не біженець, маю такий самий паспорт, має бути довідка, умовно кажучи, про те, що ви дійсно користуєтеся цією європейською охороною. А цю довідку видає зараз тільки, скажімо так, управління до справ іноземців і не воєводське управління на місцях, а тільки те на Таборовій 35 на всю Польщу. Це означає, що 1 жовтня кожен, хто захоче таку довідку отримати, має особисто приїхати, написати заяву, піти на Таборову 35 чи 36, я не пам'ятаю, і там чекати на цю довідку.
Але ж ви спитали, мабуть, міністра про те, що а який є план Б у уряду?
А план Б є, і він передбачає, що ми вже знаємо всі можливі проблеми, як нам сказав міністр. І далі, це, до речі, абсолютно публічна інформація, він це казав і в Сенаті, він це казав і в Сеймі, що уряд планує управління хаосом. Так? Тобто, що це означає, що будуть проблеми, проблеми ми вже маємо, людей, наприклад, вже звільняють, не продовжують їм контракти, навіть не очікуючи рішення, чи буде підписано, чи не буде підписано. І так.
І тим паче не беруть на роботу, я знаю.
І
Там, мабуть, і житло зараз винайняти теж без цього проблема.
ці проблеми вже є, тому що, в принципі, на жаль, частина польського суспільства відібрала ці новини так, що все, українці закінчилися, вони виїжджають. Да, отако. Тобто, і зрозуміло, що це абсолютно невірно, і є європейські рішення, і є загальнопольські закони про міжнародну охорону території Польщі, тобто є права підстава перебувати далі, але вже хаос вже починається. Поки що уряд не каже, що він планує, тобто він запевняє, що план Б є і що не буде все так страшно.
Ну, побачимо, на це, який це. Сподіваємося, що план Б не знадобиться, план А якось пройде. Єдине, знаєте, хочеться прояснити багатьом українцям, може, які в Польщі не живуть, і теж багато черпають інформації з різних соцмереж, там багато ж пишуть про те, що там цим рішенням обмежують соцвиплати, що їх прив'язують там до різних критеріїв, але багато хто не розуміє, що це за соцвиплати. Давайте якось коротко перерахуємо, які там взагалі є соцвиплати, що їх же, в принципі, не так то й багато насправді в Польщі, і це не якісь вирішальні речі.
Так, абсолютно вірно. Це не найчастіше, коли ми кажемо соцвиплати, то йдеться про так звані родинні виплати 800+, які, навіть, як нам кажуть юристи, там завжди нас поправляють, що не кажіть соцвиплати, кажіть родинні виплати, це не одне те саме, це різні речі, ви тільки всіх плутаєте. Але все одно в побуті ми всі кажемо на це соцвиплати і якось один одного розуміємо. А найчастіше знаходиться про 800+, це безумовна виплата на дитину, яка не досягла 18 років.
Дуже важливо розуміти, що змінюється це не тільки для українців, змінюється це для всіх іноземців. Бо насправді закон, який вчора ухвалив Сенат, складається з двох законів. Це зміни до закону про 800+, закону ще з 16-го року, який був прийнятий задовго до повномасштабного вторгнення, і зміни до спеціального закону щодо статусу українців. Ці зміни майже не відрізняються від тих, що були проголосовані 5 серпня. Там тільки є один нюанс, що тепер кількість медичних послуг, які недоступні біженцям, буде суттєво збільшена. Раніше їх було 3 виключення, зараз їх, здається, 11 чи 13. Їх там стало набагато більше. Серед них такі суттєві, як, наприклад, доступ до рефундації леків. Тобто частину ціни за ліки людям компенсували, і вони виходили дешевше. Тепер ми очікуємо, що це буде досить таки сильний удар по нашим пенсіонерах, тому що саме вони головні споживачі ліків, і саме для них це найголовніша частина, яка забирає їх бюджет цього пенсіонера. Тобто не так їжа і проживання, як необхідність постійно купувати ліки. Щодо 800+, то це стосується всіх іноземців. І як розказували автори, що не треба думати тільки про українців, це плани на майбутнє десятиліття, це взагалі зміна польського підходу до будь-яких соц- і родинних виплат для іноземців взагалі. Там запроваджується така ідея, що раніше, щоб мати доступ до цих родинних виплат, необхідно було мати карту побиту, на якій написано «доступ до ринку праці», але вимоги працювати не було. Тобто була головна ідея, що людина потенційно може працювати. Коли прибули українці, вони також всі отримали, я зараз маю на увазі біженців, прибули біженці, вони також всі отримали доступ до ринку праці, тому, в принципі, закон логічно передбачав, що вони також отримують 800+. Зрозуміло, що раніше ситуація виглядала таким чином, що ця карта давалася тільки в тому випадку, коли ви вже мали працю. Тому прибути в Польщу, мати таку карту і не працювати було практично неможливо. А біженці створили ситуацію, коли утворилася група, яка має доступ, але не працює з різних причин. І, в принципі, це і викликало певне обурення в польському суспільстві, яке гасінням якого і зайнялися політики. Тепер правило буде таке, що окрім карти з доступом до ринку праці, людина має бути економічно активною. І далі дуже складне окреслення того, що економічно активна, яке нам, організаціям правозахисним, дуже не подобається, тому що там забуто багато категорій людей, які насправді працюють, але з точки зору держави будуть такими, що не працюють.
А можна уточнити от якраз, що це за такі умови і хто там потрапляє під цю таку категорію?
Наприклад, якщо Стандартно мова звучить так, що людина має бути застрахована в ЗУСі на підставі від половини мінімальної зарплатні. Тому ця новина, про яку ви казали тільки що, то це також стосується в майбутньому і у українців, які будуть претендувати на 800+. Зараз це складає 2300 злотих брутто, десь приблизно. Якщо в ЗУСі ви застраховані на меншу суму, то ви вважаєтеся не економічно активним. І це було б логічно, але, наприклад, є люди, які отримують частину зарплатні, наприклад, маючи етат, частину маючи умову о діло, а частину ведучи нереєстровану діяльність в інтернеті, там, не знаю, роблять якісь пиріжки і продають, мовно кажучи.
Угу.
Да, от тако. Таким чином, їх загальна сума, да, яку вони будуть, може бути набагато більше мінімальної зарплатні. Але враховуватися буде тільки та, що на етаті.
Тобто умова о діло не буде враховуватися?
Так, навіть якщо ви там мільйон отримуєте, вважається, що це не трудова, не економічна активність. Якийсь сенс в цьому є, тому що умова джела – це умова, з якою активно бореться польська держава, і вона передбачає, що ви створили продукт, умова закінчилася. Ну, може бути такого, що людина ходить на роботу цілий рік на умові о діло. Тобто вона створила продукт, умова о діло вичерпалася, тому це не є затрудненням в розумінні класичному.
Угу.
Проблема полягає в тому, що, на жаль, це дуже красиво виглядає з точки зору експертів в міністерстві, але в реальності ми знаємо, що дуже багато українців мають умову о діло, тому що вона не озусована, тобто з неї підприємець ЗУСа не платить.
Дуже багато людей.
Тобто ця людина в ЗУСі не буде застрахована і з точки зору держави не буде економічно активною.
Але умова зліцення, то вона може, працює, і там же людина може сама сплачувати за бажанням внески, так?
Так. Так.
Це...
Так, ну при бажанні людина може з умови о діло сплатити внески сама.
Будь-яка, так.
Інша річ, що багато українців поставлені в такі умови, що вони дійсно працюють на маленьку зарплату, на мову о діло. І якщо вони будуть ще сплачувати за себе ЗУС, то це може, ну.
І там десь, мабуть, більше 30% чи десь 30%.
Так.
А і ще єдине таке, там є ще кілька таких програм родинних, от активні батьки, там, де садок трошки компенсується. Це все прив'язано тепер до цих умов.
Ну, активні родиці і до цього були прив'язані. В принципі, як кажуть проектодавці, тобто ті, що писали закон, вони, в принципі, надихалися програмою «Активний роджиць», бо в ЗУСі вже існує електронна система, яка відстежує активність батьків, щоб отримувати ці виплати з активного роджиця, і тепер вони просто розповсюдили це все на 800+.
А я уточню щодо медичного страхування. Тобто медицина залишається без з якимись обмеженнями, але в принципі доступ до лікарень є.
Так, звучати це буде таким чином. Якщо людина має менше, ніж 18, якщо біженець, український біженець, має менш ніж 18 років, він має повний доступ до медицини. Якщо український біженець працює, він є застрахований з інного титулу, тобто він має доступ повний, але не тому, що біженець, а тому, що працює. Проблема буде для тих, що не працюють і мають понад 18 років, там понад, здається, 12-14 виключені тих услуг, до яких вони не мають доступу, і з них найболючіше це буде рефундація ліків.
Ми говоримо про воєнних мігрантів, але була історія щодо цього закону попереднього, який з 22-го року працює, да? Там була ж прив'язка і тих мігрантів, які працювали за картами побиту, так? Якось там їх продовжували підв'язку до цієї устави. Що з цими людьми, які не мають статусу Укр, але які були підв'язані якимось щитанням?
Так.
Як щодо них?
Так, була ситуація, коли, наприклад, людина мала карту побиту, пройшло 24 лютого, і карта побиту закінчилася, наприклад, 25-го, вона була продовжена весь цей час, і якщо закон не буде заветований, то вона буде далі продовжена до 4 жовтня. В принципі, для цих людей це найболючіша проблема, тому що для них вето або невчасне підписання означає те, що вони втратять легальний статус на території Польщі. Якщо українці, які мали статус Укр, перейдуть на якийсь такий теоретичний захист від Європейського Союзу, то ті, що мали продовжені карти побуту, просто їх втратять. І проблема вже є. Наприклад, вчора в Сенаті міністр Дудчик сказав, що в Малопольському воєводстві кількість заяв на карту побуту виросла в 300%. Тобто проблема вже є.
Угу.
І що вони будуть з цим робити?
Ну, поки що він підрахував для того, що, наприклад, якщо всі українці захочуть отримати засвідчення з УДСЦ, то вони мають наняти додатково 4 тисячі працівників, на що грошей немає.
Працівники.
Що зараз робити з тими картами, що вже прийшли заявки, також немає. Скоріш за все, це просто видовжить всім термін очікування. Тільки великий плюс полягає в тому, що людина, яка встигла подати заявку до 1 жовтня, вже є легальною до моменту розгляду справи. І таким чином багато хто знає, хто не довіряє польській політиці і не знає, що там зробить або не зробить президент Кароль Навроцький, то просто як для того, щоб перестрахуватися, складають ці заяви до місцевого воєводського управління і чекаючи на те, що рано чи пізно, скажімо, тобто вони отримують цю карту побиту, а поки вони її чекають, вони знаходяться легально на території Польщі.
Угу. Ну і от ще, ви знаєте, хочеться згадати цю історію. Ми пам'ятаємо, що не так давно зовсім все виглядало зовсім інакше.
І обговорювали в польському політикумі за прикладами інших європейських країн підготовку до переходу такого від статусу УКР цього до статусу ЦУКР, так званого, що українцям мали дати особливий цей статус захисту одразу на 3 роки, який би дозволяв там і працювати, і жити. Як з цією історією? Що з нею зараз? Чи є якісь перспективи, чи вона взагалі вже забули про неї?
Тут позитивні новини. Для того, щоб запровадити карту «Цукр», необхідно змінити закон про іноземців. І в цьому законі прописати нову електронну комп'ютерну систему, через яку можна подаватися на карту «Цукр». Нарешті цей закон потрапив в парламент. Він вже в парламенті, він має свій друк сеймовий. Це означає, що як тільки закінчиться ось період законів експресових, на яких президент наклав вето і зараз активно проголосовує Сейм, всі очікують, що десь в жовтні він буде розглядатися, очікують, що в листопаді він буде підписаний, і з 1 січня в Міністерстві внутрішніх справ обіцяють, що вже будуть приймати заявки на цукор. І там налаштовані дуже-дуже позитивно, вони передбачають, що майже всі українці прийдуть на карту цукор, які мають статус цукор. І вчора, знов-таки, міністр Дущик казав, що наступна не буде жодної новелізації спецустави України, що планується спеціальний закон про припинення дії спеціального закону, що всі наші біженці отримують карту цукор. Ну, принаймні, ми не дуже позитивно так, знаючи, якщо життя завжди носить свої корективи в будь-які плани, але уряд в цьому відношенні має дуже позитивний погляд на майбутнє і вважає, що там з 1 січня до умовного 4 березня 26 року всі отримують карту цукор і взагалі біженці в Польщі скінчаться.
А як це виходить, якщо чекати ці карти довго? Тут якось вони швидко зроблять це все?
Так. Для карти цукру вона тому і є таким яскравим рішенням, що якщо я, наприклад, людина, що працює в Польщі, маю подати величезну кількість документів, які підтверджує все, що мій працедавець сплачує податки, що я сплачую податки, то там вистачить тільки заяви і здати відбитки пальців. Таким чином, це буде карта в експрес-форматі, вона має видаватися протягом 90 днів.
Єдиний такий момент, чи не буде там, чи нема там перспектив якогось ветування і гальмування процесу, може, з боку якихось політичних опонентів чи там правих сил.
Там може бути тільки один нюанс. Якщо ця устава буде заветована, то на карту цукор будуть мати право люди, що мали статус Укр станом на 4 березня 2024 року. А якщо не буде заветована, на 4 березня 2025 року. Тобто, якщо буде ветування цієї спецустави, то карта цукор все одно буде. Вона скажімо так, вимоги до неї ніяк не прив'язані до дати 4 березня 20, 30 вересня 25 року. Але хто закваліфікується, залежить. І тому, якщо не буде підписана ця новелізація, то кількість людей, що кваліфікуються, буде значно менше. Ніж...
Але чи не означає це, що польські закони будуть йти всупереч європейським? Адже там дата зараз стоїть продовжено статус українців до 27-го року. Чи це все ж таки такий аналог тих карт, ну, наприклад, тимчасових виду на проживання, там, наприклад, в Німеччині, в них пластик цей давно вже є. Чи це аналог просто, чи це якась нова форма?
Ні, це буде, щоб мати карту побиту, так, треба мати підставу перебування в Польщі. Їх там в законі прописано 10 чи 8, от, навчання, робота, поєднання з родиною. Це буде нова підстава біженців. Так,
Ну, тобто це не протирічить європейській політиці?
ні, це буде так, що кожен, хто візьме карту ЦУКР, сам скреслить себе зі статусу уходця, оголосить, що він тепер став просто мігрантом, і це буде карта звичайного мігранта на 3 роки.
Угу. Дякуємо вам за такі фахові детальні роз'яснення. Дуже сподіваємося, що комусь це допоможе ухвалити якесь для себе правильне рішення. І дякуємо взагалі, що допомагаєте українцям в таких питаннях складних.